Особливості державного устрою, політичного життя та соціально-економічного розвитку США, Великої Британії, Німеччини, Росії, Франції та Австро-Угорщини на початку ХХ століття. Узагальнення. США. Особливості державного устрою. Президентська республіка США – перша країна, яка здійснила поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. Законодавча влада – Конгрес з двох палат, Палати представників та Сенату, голова виконавчої влади – президент, суди штатів, федеральна судова система, політичне життя. Рузвельт 1901-1906 років. Суспільний рух проти трестів. Програма нової демократії Вільсона 1913-1921 років. Право на організацію робітничих спілок, страйків, заборона праці дітей, компенсації за нещасні випадки на виробництві, кредити фермерам, створення Федеральної резервної системи банків. Соціально-економічний розвиток. США стало першою індустріальною державою світу. Американське економічне диво, масове виробництво автомобілів, будівництво шосейних доріг та залізниць, виробництво сталі, підвищення рівня життя населення, продуктивність праці в промисловості США були у 4 рази вищою, ніж у державах Європи. Велика Британія. Конституційна монархія, вищий законодавчий орган, двопалатний парламент, нижня палата, палата общин, верхня палата, палата лордів. Виконавчу владу з королем розділяв уряд, кабінет міністрів, судова влада, суди різних інстанцій, громадянські й кримінальні справи розглядалися судами присяжних. Продовжувала існувати двопалатна система, де домінували консерватори торі і ліберали віги. У 1900 році до влади прийшли консерватори Чемберлен, Джордж Чемберлен. У 1906 році ліберали Ллойд Джордж. У 1900 році з'являється Лейбористська партія. Гострим залишилося ірландське питання. Англія поступилася США місцем головної індустріальної держави через наявність у Британії колонії з грантовими ринками збуту, дешевою робочою силою і сировиною, що дозволяло отримувати високі прибутки і при застарілій техніці. Вивіз британського капіталу до інших країн позбавляв вітчизняну економіку необхідних капіталовкладень. Німеччина.
Особливості державного устрою. Монархічний союз під верховенством Пруссії. Король Пруссії, імператор Німеччини, призвав урядовців включити союзного канцлера, керував міністрами, законодавча влада, Верхня палата, Союзна рада, Бундесрат. Нижня Рейхстаг, імператорський уряд, поставлений в особі канцлера. Політичне життя. Правлячим імперії став юнкерсько-буржуазний блок. У всьому суспільному житті країни надзвичайно висока питома вага належала мілітаризму. Соціально-економічний розвиток. Німеччина стала другою індустріальною державою світу, розвивалися нові галузі промисловості, електротехніки, електроенергетика, хімічна промисловість, машинобудування. Виникли монополії, розвиток сільського господарства відбувався повільніше через збереження систем юнкерських господарств і малоземелля селян. Росія. Абсолютна монархія. Дорадничим законодавчим органом була Державна рада, виконавчий орган самодержавства Рада міністрів, мав консультативні функції. Сенат виконував функції Верховного суду. Державні посади обіймали лише вихідці з дворянського стану. Посилюється опозиційний рух, що мав ліберальний і радикальний напрямки. Інтереси селянства виражала партія есерів і тактиці, яких агітація сполучалася з терором. Соціальний демократичні напрямки мав два крила: ліворадикальне більшовики та помірковане меншовики. Результатами революції 1905 року 1907 років стали скликання Державної думи, виборного законодавчого органу, оголошення демократичних свобод тощо. Загострювалось національне питання. Особливості монополізації економіки. Залежність виробництва від абсолютизму, високий ступінь концентрації виробництва та капіталу, значна питома вага іноземного капіталу, незначний вивіз капіталів, Столипінська аграрна реформа 1906 року ліквідувала селянську общину та створила сприятливі умови для розвитку капіталізму в сільському господарстві. Напередодні Першої світової війни Росія досягла найвищого рівня соціально-економічного розвитку у своїй історії.
Франція. Особливості державного устрою. Парламентська республіка, глава держави – президент. Парламент складався з Верховної палати Сенат та Нижньої палати депутатів. Виконавчий орган Рада міністрів призначалася президентом, але був підзвітний парламенту. Політичне життя. Найвпливовішою партією були помірковані республіканці, що відстоювали інтереси великої буржуазії. Зростав вплив партій дрібної частини середньої буржуазії, радикалів Клеменсо. Соціально-економічний розвиток. Франція стала світовим кредитором. Франція залишалася величезною колоніальною імперією, була аграрно-індустріальною країною. Значну роль в економіці Франції відігравали банки. Австро-Угорщина. Дуалістична монархія. Кожна з частин Австро-Угорщини отримала суверенітет у внутрішніх справах, мала власний парламент, уряд, систему державної адміністрації, судову та юстиції. Загальноімператорському уряду передавалися питання зовнішньої, військової, морської і фінансової політики. Для обговорення сільських справ також скликалися Коронна рада і Рада спільних міністрів. В обох частинах держави було проголошені демократичні свободи, рівність усіх громадян, недоторканність приватної власності тощо. Національні протиріччя часто відсували на другий план соціальні та політичні проблеми. Австро-Угорська угода не вирішила всіх протиріч між окремими частинами імперії. Незадоволена була Чехія та Хорватія. У країні активно діяли українські політичні сили. Значною була централізація капіталу у банківській сфері. Монополізація відбувалася повільно. Господарство в цілому все ще залишалося аграрним. Відбувалася активна еміграція місцевого населення до США – 200 тисяч чоловік на рік. У цілому Австро-Угорщина за рівнем соціально-економічного розвитку відставала від передових країн Європи. Національні рухи в Індії та Китаї, модернізаційні процеси в Японії, загальні характеристики Латинської Америки. Індія. Ще у 1885 році була створена перша в країні політична партія Індійський національний конгрес ІНК. Лідерами ІНК на початку ХХ століття були Балгандхар Тілак 1856 року, 1920 і Мохандас Махатма Ганді 1869-1948 років.
Ганді був послідовником противником будь-якого насильства, вважаючи найкращими засобами політичної діяльності ненасильницькі громадські акції. Китай. У 1899 році 1901 роках відбулося народне повстання іхенуанів, придушене військовими інвентів Англії, Німеччини, Франції, Австро-Угорщини, Японії, США, Росії та Італії. На початку ХХ століття в Китаї було запроваджені реформи, спрямовані на підтримку китайських національних підприємців. Нова політика розвитку національної буржуазії сприяв піднесенню національного руху в Китаї. Однак протидіяти могутнім іноземним компаніям китайські підприємці були неспроможні. У 1911-1913 роках у Китаї відбувся Сіньхайська революція, в ході якої була повалена монархія. У країні наростало політичне протистояння. На півночі Китаю владу захопив генерал Юань Шихай 1859-1916 років. На півдні країни, де була проголошена Китайська республіка, її президентом став Суань Янсен 1866-1925 років. У серпні 1912 року Суань Янсен створив Гоміндан – національну партію. Завданням революційного і національного визвольного руху залишалося знищення військово-феодальних угрупувань і об'єднання країни. Японія. У період правління імператора Муцухіто 1868-1912 років за доби Мейдзі проводилася політика широкої модернізації Японії, реформи адміністративних, податкова, станова, судова, військова, аграрна і релігійній сфері, у галузі освіти та культури, реформи у виробничій, фінансовій сфері кардинально змінили економіку, політичне та культурне життя країни. Унікальність перетворення Японії полягала в поєднанні модернізації, запозиченні європейського досвіду соціально-економічного та політичного розвитку з національною традицією та досвідом. Широкий економічний розвиток, перемога у російсько-японській війні 1904-1905 років, мілітаризація економіки перетворили Японію на могутню країну, яка посилювала свою експансію в Азії. Латинська Америка. Особливості соціально-економічного розвитку Латинської Америки був латифундизм. У більшості країн затвердилася республіканська форма правління. Однак парламентаризм і демократії були в Багато в чому були формальними. Влада в цих республіках належала різним кланам латифундистів, тісно пов'язаних з керівництвом католицької церкви і армійської верхівки, і нерідко набувала форми особистої влади вождя кудильо. Армійська верхівка часто здійснювала військові перевороти. В економічному відношенні країни Латинської Америки залежали спочатку від Англії упродовж XIX століття, після Першої світової війни від США. Найбільш розвинутими і впливовими країнами Латинської Америки були Бразилія, Аргентина і Мексика. У 1910 році у Мексиці розпочалася революція, що мала аграрний характер. На чолі революційного руху був Франсіско Мадеро, вбитий у 1913 році. У подальші роки революції, подій та громадських війн у Мексиці продовжувалася. Третє. Перша світова війна 1914-1918 років. Створення воєнно-політичних блоків. Троїстий союз, держави Центрального блоку. Антанта. Троїстий союз. 1879 рік. Договір між Німеччиною та Австро-Угорщиною. 1882 рік. Договір між Німеччиною, Австро-Угорщиною та Італією. Жовтень 1914 року. Вступ у війну Османської імперії. Жовтень 1915 року. Вступ у війну Болгарії. Антанта. 1893 рік. Договір між Росією і Францією. 1904 договір між Англією і Францією. Антанта. Сердечна згода. 1907 рік. Приєднання до Антанти Росії. 1915 рік. Вихід із Троїстого Союзу Італії та вступ її у війну на боці Антанти. Квітень 1917 року. Вступ у війну США на боці Антанти. США не входили до Антанти, а були лише її союзниками. Причини Першої світової війни. Головною причиною Першої світової війни було загострення протиріччя між провідними країнами світу у боротьбі за переділ світу. Міжнародну напругу посилювали наслідки міжнародних конфліктів XIX століття та їх несправедливе розв'язання, особливо німецько-французькі та німецько-англійські протиріччя. Мілітаризація країн та гонка озброєнь прискорювали початок війни. Привід до Першої світової війни. 28 червня 1914 року в місті Сараєво був убитий спадкоємець австро-угорського престолу ерцгерцог Франц Фернанд.
23 липня Австро-Угорщина пред'явила ультиматум Сербії, а 28 липня розірвала із Сербією дипломатичні стосунки і оголосила війну. 29 липня розпочала мобілізацію Росія, скориставшись цим і звинувативши в Росію в підготовці до війни, Німеччина 1 серпня 1914 року оголосила війну Росії. Вступ у війну цих великих держав означав перетворення її на світову війну. Головні події Першої світової війни. Західний фронт. 1914 року серпень німецькі війська вступили в Брюссель, наступ на Париж. Вересень – битва на Марні, жовтень – перша битва в Іпр. Серпень російські війська провалили німецьку оборону в Східній Прусії, поразка росіян, наступ генерала Брусилова відкинув австро-угорськів до Карпат. 1915 рік, квітень, друга битва на річці Іпр. 1916 рік, лютий-грудень, Верденська битва, липень-листопада битва на річці Сомі. Східний фронт. Червень-серпень. Брусиловський прорив. Наступ російських військ проти Австрії. Азія, Африка, морська війна. Лютий. Німеччина запровадила підводну блокаду Англії. Квітень. Дарданельська операція. Травень. Затоплений лайнер Лузитанія. Січень. Англійські війська виведені з Галіпольського півострова. Січень-лютий. Наступ російських військ на Кавказі. Взяття турецької фортеці Ерзерум. Травень. Ютландська битва. Політичні події. 3 серпня Німеччина оголосила війну Франції. 4 серпня Англія оголосила війну Німеччині. Жовтень. Турецький уряд закрив протоки Дарданелла і Босфор для проходження кораблів союзників до Антанти. Листопад. Росія, Англія і Франція оголосили війну Туреччині. Травень. Італія оголосила війну Австро-Угорщині. Жовтень. Болгарія вступила у війну на боці центральних держав. Серпень. Румунія вступила у війну на боці Антанти. Лютий. Революція в Росії. Зречення Миколи II. Квітень. США оголосили війну Німеччині. Жовтень. Більшовицька революція в Росії. Декрет про мир. Січень. 14 пунктів Вільсона. Березень. Мирний договір між Радянською Росією і Німеччиною. Вересень. Болгарія підписала перемир'я з Антантою. Жовтень. Туреччина підписала перемир'я з Антантою. Жовтень-листопад. Революція в Німеччині. Листопад. Австро-Угорщина підписала перемир'я з Антантою. Листопад. Комп'єське перемир'я.
1917 рік. Березень. Наступ німецьких військ під командуванням Людендорфа. Серпень. Наступ англійців у Фландрії. 1918 рік. Квітень, липень. Остання спроба німецьких військ перехопити ініціативу, наступ у Фландрії, бої за Марні, серпень, вересень, розгром німецьких військ французами, військами під командуванням маршала Фоша. Вересень. Німецькі війська захопили Ригу. Листопад. Англійські війська окупували німецьку Східну Африку. Людські втрати від війни на фронтах. Німеччина 1770 тисяч, ой, 1 770 000 чоловік. Росія 1 700 000 чоловік. Франція 1 360 000 чоловік. Австро-Угорщина 1 200 000 чоловік. Велика Британія 910 тисяч чоловік. Італія 460 тисяч чоловік. США 115 тисяч чоловік. Австралія 60 тисяч чоловік. Канада 50 тисяч чоловік. Нова Зеландія 17 тисяч чоловік. Мирні жителі гинули під час бойових дій понад 5 мільйонів чоловік, а також від хвороб, епідемій більш ніж 6 мільйонів чоловік. В останні місяці війни розпочалися епідемії грипу, так звана іспанка, яким заразилися майже половина населення Землі, а померло близько 40 мільйонів чоловік. На цьому все. Став лайк, підписуйся на канал і не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео, а вони обов'язково будуть.